Привіт! Я Юко, і це вже третє відео, <laughs> і сьогодні я нарешті вирішила зробити відео знайомство. Тому сьогодні я вам трохи розповім про себе. Напевне, почнемо з мого нікнейму. Мене звати RonkoTurbo. Так, це мій, можна сказати, основний нікнейм, але також ви можете звати мене Юко. Як вам буде зручно, так і звертайтеся. Добре, тепер я трошки розповім про те, чим я хочу займатися, про що знімати і навіщо вам підписуватися на мене. По-перше, я б хотіла знімати різні, можна сказати, тренди або освічувати такі теми, як прокрастинація, заздрість і тому подібне. Навіть минуле відео ви можете подивитися, воно про те, як художники здирають кошти зі своїх підписників. Доволі цікава тема, але, на жаль, там дуже мало переглядів. Також я б не хотіла знімати на всякі скандальні теми. Ну, мене це не приваблює. Я знаю, що підписникам цікаво слідкувати за персонажами або за всесвітом, але, на жаль, наразі в мене його немає. В мене був всесвіт, куча персонажів, вони були продумані, але мені просто надоїло, і я зрозуміла, що це не для мене. Так, я хочу в майбутньому мати це все, але наразі в мене немає такого бажання, їх немає. Тому якщо ви будете слідкувати за мною, то ви просто будете дивитися відео про різні теми, різні тренди і дивитися мої малюнки. Але я думаю, що може колись в мене дійсно буде мій всесвіт, я б хотіла, знаєте, написати книгу. Я б хотіла зняти окреме відео про мій старий всесвіт, розповісти, що там було і як, та про персонажів. До речі, в мене їх теж немає. В мене є тільки мій маскот, якого я создала для канала. Щоб ви розуміли, в мене навіть немає ім'я для нього, це просто, ну, персонаж, з яким у вас повинен асоціюватися мій канал. А ні, я брешу вам, тільки що згадала, що в мене є персонаж, якого я виграла на Drive This In Your Style. Така крольчиха, я зараз вам її вставлю, але я ще ні разу не малювала, тобто вона просто є. Зазвичай я малюю просто персонажів, які, ну, прийшли до мене в голову, от щось придумалось, то й малюю, знаєте. І зазвичай я малюю повноцінки, тобто я малюю фон, малюю персонажа, і я хочу, щоб був якийсь сюжет картинки. І зазвичай це якісь, знаєте, більш, ну, коротше, зовсім не динамічні пози, але зараз я стремлюсь до цього, щоб мої малюнки були більш динамічнішими, щоб там була перспектива і вони були більш цікаві. Також в мене є два стилі. Один — це просто така, ну, людина, <laughs> така стилізована людина, можна сказати. Він поділяється на більш складний і більш простий. Ну, як більш складний? Просто таке, знаєте, лице, яке трошки складніше малювати, ніж попереднє, те, що я вам показала. І друге, у мене такий фурі антро стиль. Я дуже його полюбляю, він вже достатньо давно, але я помню, бросила його, не малювала в ньому, думаю, тому що він мені не подобався. Але зараз я вже малюю в ньому і розумію, боже, який він класний. Так, це не борода, Це не борода. Я не розумію, чому багато хто пише мені там, де якщо я десь виставляю свої малюнки, те, що це щось борода або якась фігня. Ні, це не борода. Якщо ви хочете, я можу зняти окреме відео і роз'яснити свій стиль, як я його знайшла і так далі. Але це не борода, хватить мені про це писати. Ладно, досить. В соцмережах ви можете мене знайти по моєму нікнейму RonkoTurbo. Це як Telegram, Instagram, навіть TikTok, але TikTok я не веду, там якісь є відео, але певно, боже, я навіть не пам'ятаю, що я туди викладувала. Ну, тобто, в мене у всіх моїх соцмережах стоїть RonkoTurbo, ну, де я змогла поставити, тобто, де я веду, там воно і стоїть. До речі, це доказує, що мій нік повністю індивідуальний. Можемо поговорити трохи про мене, якщо ви хочете щось знати, так сказати, про автора цих малюнків, то ім'я своє я вам поки що не скажу. Але можу сказати, що мені чотирнадцять, зовсім скоро п'ятнадцять, дуже чекаю цього. Також я вчусь в дев'ятому класі, проживаю на даний момент в Україні, та я родилася тут. Поки що це все. Ну, я думаю, цього достатньо вам. Якщо ви ще захочете дізнатися, то в мене є анонбот в Телеграмі, тобто там є така ссылка, ви можете зайти, написати свій, ну, своє питання, та я на нього відповім. До речі, щодо мого маскота, то так як у нього нема ім'я, я запрошую вас написати в коментарях ім'я, яке б йому підійшло. Це дівчинка, якщо що, і зараз я її перемальовую. Ну, тобто, трохи змінюю її дизайн. Дизайн, це, думаю, буде наступне відео або п'яте відео, чесно, не знаю. Бо просто мені здалося, що її дизайн такий трохи простий, тому я вирішила зовсім трошки його удосконалити. Також, якщо я в майбутньому колись стану, ну, такою не те, що прям популярною, але якщо в мене хоча б буде сто-двісті підписників, які будуть активні, то можна було б проводити різні цікаві конкурси та так далі. Ну, тобто такі, знаєте, щось прикольне, інтерактиви з підписниками. Я завжди, завжди о цьому мріяла. Я дивилася, як це роблять інші блогери, але мені не зовсім це подобається, як вони роблять, тому що деякі роблять дійсно класно, але до них тяжко попасти. А деякі зовсім невідповідально ставляться, і, знаєте, в них ем, зачасту така, ну, досить добра активна аудиторія і досить багато. Але вони так ставляться, я розумію, що це, блін, це досить тяжко, але якщо ти вже захотів, то зробити це нормально, будь ласка. Тому я б сама хотіла дуже провести і показати іншим, як треба це робити. Тому можете прийти в мій телеграм, тому що думаю, що саме там я буду проводити конкурси, ну, точніше, сповіщати вас та й проводити, набирати там і так далі. Наразі в телеграмі в мене не дуже багато малюнків, і я там не дуже активна, але, блін, в мене там два підписника. І те один не вважається, тому що це я, тобто, хто не знає, в телеграмі показує тебе теж як підписника. І, і типу, серйозно. Ну, мені якось, я почуваю себе якимось шизофреником, коли щось викладаю туди, і особливо, коли Обращаюсь до своєї аудиторії, якої в мене нема там. Тому, ну, могли б, знаєте, перейти, якщо вам сподобається. Я, типу, нікого не заставляю, але можете подивитися. Коли в мене буде більше аудиторії в Телеграмі, я буду старатися трохи більше малювати, там скетчів і так далі, бо наразі мені тяжко малювати скетчі, мені проще малювати якісь повноцінки, але я буду стрімитися до того, щоб малювати більше всякого простого. О, ще згадала, що можна про мене трохи розповісти, це те, що я дуже мало дивлюсь всякого, і я, чесно, дуже мало знаю про ком'юніті художників. Так, я знаю там щось, я дивлюсь якісь відео, дивлюсь якісь там блогерів, але я не за ким там особо не слідкую, так я, може, на когось підписана, але я не слідкую, тобто в мене немає, щоб я десь там сиділа, прям писала чи слідкувала за чиїмось всесвітом. Я знаю, що це трохи дивно, але не переживайте, я знаю там щось про когось, я дивлюсь іноді когось, ну, хто там в рекомендації попадеться мені, але або хтось такий, знаєте, популярний, про нього прям на кожному углу розмовляють, і ти такий, боже, ладно, подивлюся про цього художника. І типу таких я знаю, але щоб прям знати багатьох, то ні, чесно не знаю. Да й не тільки художників, я й фільми там, і, в принципі, різних блогерів, і різних таких, знаєте, медійних лічностей дуже мало знаю. Мені просто це не цікаво, я це не дивлюсь. До речі, на минулому тижні не було відео, тому що була трохи зайнята, але зараз я хочу, знаєте, наладити графік, та я б взагалі хотіла викладати відео в середу та суботу. В суботу, знаєте, просто так лайтово з вами розмовляти про щось під, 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 ой боже, <laughs> під speedpaint з вами про щось лайтово розмовляти. Е, просто, знаєте, так чисто на якусь тему, про життя і так далі. А в середу я б могла б, знаєте, викладати відео, там якісь челенджі, або ще щось, або, ну, типу, як сторітайм і так далі. А в суботу це було просто як розмова про щось. Але не думаю, що в мене зараз це вийде, знімати по два відео в неділю. Але я б хотіла, знаєте, хоч би в середу викладати і хоч би іноді в суботу. До речі, у вас вже є новорічний настрій, бо в мене є. Я думаю, ви це помітили по моєму відео. На фоні така новорічна ялиночка, такий, знаєте, новорічний фон. Бо мені подобається. Чесно, я вже не знаю про ще, що вам тут розповісти. Думаю, ви трохи зі мною, так сказати, познайомилися. І якщо хочете, можете нажати на красну кнопочку та підписатися, ну і слідкувати за мною. А можете це не робити, якщо вам не сподобалось. Це вже чисто ваше рішення. Що ж, до наступної зустрічі, любі!